Виставка рукоділля є традиційним заходом напередодні новорічно-різдвяних свят. Її будинок школяра організовує з великою відповідальністю, адже це є свого роду міні-звіт відділу технічної творчості.
Вже стало доброю традицією у нашому закладі на кінець першого півріччя проводити виставки новорічно-різдвяні, виставки робіт вихованців наших гуртків. Тому сьогодні на розсуд наших глядачів, батьків, бабусів, діток, які спілкуються, бо по школах працюють, працюють одні в будинку школяра, обмінюються досвідом роботи. Ми представляємо роботи гуртків в'язання гачком, керівник Світлана Єрохіна, в'язання спицями Шепетюк Наталія Васильівна, робота з природніми матеріалами Підлужна Оксана, керівник, м'яка іграшка Оксана Івасюк, керівник гуртка, бісероплетіння Іванна Юзюк.
Глядачам представили різноманітні тематичні композиції. Це і вироби з бісеру, вишивка, м'які іграшки, дитячий одяг та інші цікаві речі. Що найважливіше, все це діти зробили своїми руками.
Сьогодні на виставці я представляю роботу е, гачкування. Ми на сьогоднішню виставку приготували композицію до Різдва. Е, Там є ялиночки, квіточки, кошики різдвяні і ангелятка. Е, Мені дуже подобається ходити на гурток, на цей гурток, і м, там дуже цікаво, ми дуже виконуємо гарні роботи, дуже таланов... е, туди ходять дуже талановиті дівчата. І мені дуже подобається.
Я сьогодні представляю кошечок новорічний. Там шишечки гарні також. І ми на гуртку в'язання в'яжемо, і, і іграшки багато там. Дуже цікаво, я ходжу, і мені дуже задоволені я від того, що займаюся на цьому гуртку.
Новорічно-різдвяна виставка – це в першу чергу свято керівників, учасників гуртків та їхніх родичів. Та разом з цим всі охочі можуть прийти і помилуватись творіннями дітей.
Протягом зимових канікулів всі бажаючі відвідати нашу новорічно-різдвяну виставку можуть помилуватися і роботами своїх діток.
Між іншим, на відкритті виставки мало місце відзначення грамотами кращих вихованців закладу, а потім свято перемістилось до новорічної ялинки.